У нас є в батальйоні жінка Вирва. Вона жінка-піхотинець, командир взводу, вона зі мною так само перебувала на нулю на позиціях. Вправо чотири позиції від мене колумбієць, українець і вона. Троє чоловік на позиції. Дуже така історія, до неї прийшли росіяни прямо в притул після штурму вночі. Вони заклали вхід мішками, у них там так само нора в землі. І вони називають, кажуть: "Вирва, ми знаємо, що це ти. Виходи, ми тебя будемо". Ну да, почали вибивати мішки, вона думає, що робити. А ці українець і колумбієць після штурму їм вони знепритомніли, лежали без свідомості, то вона тако собі автомата під шию і палець на спусковий крючок. Каже: "Ну якщо, типу, вони без свідомості, а мене не хочуть, щоб гвалтували, я застрелюсь". Мішка не вибили, бо вони, коротше, так крепко укріпились. Вона каже: "Він би ще один удар дав, він би його вибив". Кажуть: "Ладно, жди, ми зараз тебя замініруємо, а утром прийдемо тебе". Чує, що вони там щось шебушаться, шебушаться. Включає радійку, а радійки паука перебились, тільки можна було антенну прикрутити. Сама вибиває мішка, виходить, каже: "Так і так сказали мій позивний, сказали, що я тут роблю, типу, поговорили зі мною, прийшли як до мене додому". Командири кажуть: "Відходь, типу, витягуйся з шишки на жолудь". Вона їх, коротше, цих двох бере, витягнула їх, вони там потеряшки, притягнула на жолудь, потім кажуть: "Давай виходь назад", 1,5 кілометра вона з ними ще там, вони в потеряшках, вона їх там тяне, шкребе, 1,5 кілометра назад вийшли, приїхала броня, їх забрала. Ну, така історія, відбивши там, блін, теж пару штурмів, блін, жінка. Ну, чим не заслуговує на звання Героя України.